Усім привіт, шановні! Сьогодні поговоримо про дуже болючу, на мій погляд, тему, а саме про відсутність інституту репутації у нашій українській музиці. У чому ж сутність цього поняття? Вона полягає у тому, що артист чи гурт завойовують довіру слухачів своєю творчістю чи певними її аспектами. В той же час ця довіра збільшується або зменшується з плином часу та під впливом позитивних чи негативних змін у якості творчості виконавця. Як це взагалі повинно працювати? Ну, скажімо, умовний гурт Scorpions, який привчив свою аудиторію до красивих балад та височенному рівню виконання Діда Клауса, починає злісно лажати наживо та закликати приймати участь у несамовитих оргіях під лютими речовинами. Ну, ви можете заперечити, мовляв, вільне кохання, сучасне суспільство і все норм. Ну, так, все норм, але самі слухачі Скорпів просто не прийдуть на наступні їхні концерти, тому що цінують у гурті саме те, що є в ньому унікальним, і мають певні моральні принципи. Хоча чуєш, ти ж пам'ятаєш Always Somewhere, ми колись її грали? Ти знаєш, про що вона? Будь-де, будь-коли. Ну, я не буду демонструвати, тому що я ж не зовсім. Ну, поцікавтесь перекладом. Ну, я думаю, ви будете здивовані. Хоча пісня красива, звісно. Тобто, якщо виконавець чимось солідно зашкварився, то це має призвести до суттєвого скорочення його аудиторії. Так? Так, але не у нашій прекрасній країні, де зашквар частіше за усе сприймається слухачами та глядачами за невинне бешкетування або за дотепний жарт. Варто згадати про ще одне важливе явище, яке безпосередньо пов'язане з інститутом репутації. У переважній більшості країн існує таке поняття, як культура скасування або так званий canceling. Давайте розберемось, що це взагалі таке і як воно працює. Якщо у загальних рисах, то це суспільний спротив аморальній поведінці людини або групи людей, ну у нашому випадку виконавця або гурту, які офіційно не засуджуються законодавством, але є осудними з точки зору моралі. Давайте перейдемо до конкретного прикладу в рамках нашого українського шоу-бізнесу. І ним буде навіть не той, хто рекламує мікрозайми, онлайн-казино і іншу і не той, хто їздить знімати штани перед руськими братушками. Цим прикладом буде людинка, яка репрезентує вкраїнчиків через стереотипну шароварну любов до вареників та сала. Людинка, яка змушувала лайкати себе улюбленого у соцмережах студентів свого вишу. Людинка, яка голосувала за закони кацапської маріонетки Януковича 16 січня 2014 року. Так, це співочий екс-ректор Київського національного університету культури та мистецтв Михайло Поплавленський.
Поплавлений. Поплавський. Усі три варіанти вірні. Одразу скажу від себе, що для мене ця істота є тотальним уособленням крінжу, сексизму, несмаку і нездарства. І дуже добре, що аргументів для доказу моїх тверджень вистачає з головою. Свою, так би мовити, культурну діяльність Поплавський розпочав дуже давно, а саме у 1971 році, коли став директором, вибачте, Великотроянівського. Це ж строй щось пов'язане. Трой. Великотроянівського будинку культури, що у Кіровоградській області. В совкові часи він закінчив той самий університет, до тіла якого він згодом присмокчеться, як йобана п'явка. А у фатальному 1997-му Поплавський та його поплічники вирішують, що саме час розпочати розтуляти рота у мікрофон. І що це повинно слугувати для приваблення нових абітурієнтів. Хоча я, звісно, хз, як це взагалі може когось приваблювати. Юний Орел, кропива ти моя кропива, та взагалі, що там казати, я Бетмен. Ой, все це смішило по перших порах, але чел, який публічно заявляє, що 80% студентів в його університеті це, вибачте, тьолки, ну як це взагалі сприймати? Чувак, який сприймає жінок виключно за об'єкти для втіхи лібідо себе улюбленого, який у інтерв'ю Гордону, теж дуже сумнівний тип, до речі, видає, цитую, кажуть, що ви спите зі своїми студентками. А я відповідаю, а хіба з ними заснеш? Це ректор, ну, в той час, національного вишу, нагадую. Або інша якась мура з телебачення, і так, його хтось ще дивиться. Розповідають про ваші романи зі студентками та їхню до вас прихильність. Цитата. Ну, ти розумієш, що багаті чоловіки, вони старими не бувають. І легкий секс зранку, два яйця і важкий секс в обід, блядь. А потім, якщо б працював інститут репутації, то серйозний секс в тюрмі за педофілію. Але, на жаль, такого ще до сих пір не сталося і не доведено, що найгірше. Так ось, телебачення ще й толерує цю мізогінну сексистську херню, переводячи її у всякі жартики. А скільки блювотно зашкварної крінжі у його тіктоці, де юний Орел юзав своїх студенток по максимуму. Ну ви пошукайте, вам з головою вистачить декількох екземплярів цього відбірного лайна. А коли його прихоплюють за сексистську маячню, він парирує чимось штибу, ну ви що, то ж піар самого університету. Ви не так зрозуміли, ну взагалі Ну, звісно, чел вважає нормальним публічно цілувати у груди свою студентку на ім'я Анна Трінчер, до речі. І якщо що, то вона не те, щоб дуже проти була на цьому відео. А потім, як її ментор, була помічена у шароварщині та байрактарщині. Але зараз не про це, зрештою. Коли ти працюєш у галузі освіти, більше за те, ти ректор, ти не маєш жодного морального права на таку поведінку, ще й публічну. Ти керуєш університетом культури, б***ь. Як це взагалі працює? Ну, ви можете сказати, ну, що ти про культуру розповідаєш і стільки матюкаєшся. Та де, б***ь, я, де культура? Ну, моє, подивіться, ну, come on. Ну, я й не лізу бути ректором, я просто якийсь чел з Ютуба, ну, і співаю пісень у своєму гурті, ну. А працює це тому, що в Україні поки що не розвинений саме інститут репутації. Тому що якщо б таке щось сталося у Фінляндії, припустимо, або Канаді, то його б назавжди відсторонили від освітньої діяльності, ще з величезним ворохом судових позовів на додачу. Хочу зазначити, що у багатьох сферах життя громадський вплив та розголос резонансних подій мають велике значення. Так почало працювати з часів Революції Гідності. Приклади Стерненка та інших дуже яскраві. Наприклад, наші харківські футбольні вже екс-фанати клубу «Металіст», які ще з 2014 року захищають свободу і незалежність України у лавах ЗСУ, у лавах спецпідрозділу «Кракен» та у складі честі і гордості нашої батьківщини бригади НГУ «Азов». Я закликаю усіх українців допомагати нашим героям ще ефективніше утилізовувати кацапський непотріб. Разом переможемо. Слава Україні! На жаль, за кордоном інститут репутації та кенселінг працює далеко не у всіх випадках. Чого варті витівки Кан'є Уеста, який у інтерв'ю публічно заявляє, що Гітлер загалом норм чувак, що Гітлер винайшов мікрофон, у який його величність Кан'є намагається недолуго вербально виблювати якусь карикатуру на богемську рапсодію. Той самий мікрофон, який він вихопив із рук у Тейлор Свіфт, яка отримувала нагороду за найкраще відео року, і почав у нього волати, що нагороду заслуговує Бейонс. Ну, я думаю, вам не треба пояснювати, чому. А це шоу дивились у прямому ефірі сотні мільйонів глядачів. А як вам, до речі, його висловлювання про те, що він не хоче чути тільки погане про нацистів? І що йому подобається сутула собака на прізвисько Пукін, яку весь світ більше знає за прізвиськом Хуйло. І на концерти цього пана ходять люди і сковтують, коли він посеред концерту з кінцями йде з сцени без жодної на те причини. Для того, щоб інститут репутації в музиці запрацював в Україні, потрібна суспільна свідомість та розуміння того, що співаючі ректори та амбасадори шароварщини, байрактарщини, іншої хуйні Це шлях виключно в нікуди. Якщо пхаєш у свої, так би мовити, пісні, заграйте на бандурі для батька Бандери, танцюйте волонтери, більшим патріотом своєї країни від цього ти явно не стаєш. Якщо ти робиш лайно, ти мусиш за це відповідати. І саме тоді наша музика та й рівень культури загалом отримають додатковий поштовх для розвитку. Ну і пам'ятайте, що від кожного з нас залежить майбутнє нашої прекрасної країни. Слухайте дійсно якісну музику якнайчастіше. А я поки що піду подавати документи до Київського національного університету культури і мистецтв. Тому що що? Правильно, я Бетмен! А воно ж схоже на той, на я Бетмен, я упав на асфальт. Сука. Виключно якісну музику. Запам'ятайте. До нових зустрічей.